Вітаю, вельмишановної, в продажу Mitsubishi Lancer 2008 року випуску з 1,5 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В кузові седан з заднім спойлером, щоб вас не піднесло десь в повітря на нерівностях, на легкосплавних чорних дисках. Досить непогано виглядає, є, звичайно, нюанси по кузову автівки незначні, такі як ось тріщинка на лівому задньому бампері, десь є скольчики, десь є подряпинки, але в цілому критичного нічого немає. Тобто якихось вм'ятин, потертостей, чи там відвалюються бампера чи двері, такого тут ніде немає. Ось. Значить, в комплектацію його входить тканинний темний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тут є автоматична коробка перемикання передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер, сидіння чисті, добрі, також є підігрів передніх сидінь, щоб вам було тепло взимку. Якихось подертостей, потертостей в салоні немає, є, звичайно, незначні сліди експлуатації. Тут від ніг, десь якісь там плямки, можливо, схочете зробити собі хімчисточку, то будете мати взагалі ідеально хороший салон. Ось. Тому така тачка, хто собі шукає бюджетний автомат з агресивним виглядом і не дуже прискіпливий до скольчика, ось, наприклад, якось тут чи ось тут, то, будь ласка, ціна її становить $6800, це дуже класна ціна за такий автомобіль. Технічно він не потребує зараз жодних вкладень, по ходовій стуків грюків немає, двигун заводиться з півоберта, все працює добре, по коробці теж все гаразд. Тому залітайте, місто Львів, Пасічна 127, майданчик, хапає авто, оглядайте, купуйте, вартість 6800. Чекаємо на вас, до зустрічі.